Лічені тижні, як розпочався опалювальний сезон, а на Херсонщині вже практично ні дня без трагедії у житлі. Здебільшого у селах обігріваються як можуть. Часто методи не лише дієві, а й небезпечні. ем ен есні дані вражають. З початку листопада сталося тридцять шість пожеж, восьмеро людей загинули.
Використовуються несертифіковані нагрівальні прилади, залишаються ввімкнені праски і багато інших електричних приборів. Полюбляють у нас люди вмикати до однієї розетки по кілька предметів електричних, які тягнуть за собою велику напругу.
Мешканка Нової Збур'ївки Лариса Міщенко зізнається, як сама мало не загинула.
Знаєш, на кого винуватити, тому що і прочищена.
Кілька років тому, коли в її будинку ще не було газопостачання, сталася пожежа.
Попалося що то в вуглі, якась, що то той. І воно як вистрілило, і плиту розірвало. Тут штора зайнялася, і все, от, пожалуйста, як то кажуть, і необережність, і не знаєш, на кого винуватить.
Винуватити у приватному житлі можуть тільки себе, впевнені в ем ен ес. Більшість пожеж у таких будинках – наслідок елементарної халатності. В області розпочався місячник протипожежної безпеки. Головне завдання – якраз попередження нещасних випадків з вогнем.
Ще раз нагадуємо, що люди, будь ласка, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це збереже вам життя, вашим близьким, збереже вашу власність, житло і майно.
Якщо ж і ем ен есні звернення не вражають, можливо, комусь у пригоді стануть поради народні.
Щоб задвижка була відкрита, щоб не закрита. Навіть коли перегоріла плита, не треба її задвигати, тому що почадюють.